Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Літні удари по ГЕС Пороги даються ознаки. Сьогодні після укріплення дамби і шлюзу трапився новий прорив води. Змило крани та інженерну техніку. Бетон всю зиму і весну клали по неправильній технології. Другий, четвертий шлюзи не витримали. Вода знову прорвалася до населених пунктів після тижня відносного спокою. Крім того, пишуть, що саме на дамбу Пороги рухнув збитий вертоліт К-29. Та завдяки дозволу бити західною зброєю по території РФ ЗСУ не можуть розбити всі війська, як росіяни стягують до кордону. Після того, як західні партнери України дозволили застосовувати свою зброю на території держави-агресорки, однією з головних цілей ЗСУ повинні стати штаби ворога. Таку думку висловив в ефірі телеканалу Київ 24 військовий оглядач Олексій Гетьман. Важливо бити по штабах, тому що керувати підрозділами на рівні корпусу чи армії можна на відстані 50-100 кілометрів. Якщо ми можемо бити на таку відстань, то штаби доведеться відсувати ще далі. А керування – це не тільки по телефону чи по радіозв'язку. Там потрібно й особисто дещо передавати. Тобто контакт повинен бути не тільки електронний, але й безпосередній в реалі, пояснив експерт. За його словами, керувати фронтом з відстані 200-300 кілометрів вкрай важко і майже неможливо. Це дасть нам перевагу, наголосив Олексій Гетьман. Водночас військовий оглядач закликає не перетинати палку та не вважати, що завдяки дозволу бити західною зброєю по території Росії ЗСУ можуть розбити війська всі, які росіяни стягують до кордону України. У цьому контексті він згадав про другу танкову армію, яку росіяни тримають більш-менш компактно. Як зазначив Олексій Гетьман, знищення ворожої бронетехніки не є простою справою, оскільки ці 500 танків стоять на відстані декілька десятків метрів один від одного і не перебувають разом на одному полігоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.